В Росії найближчим часом планують створити глобальну міжнародну мережу з перевірки фактів та протидії дезінформації. Базою для такої мережі стане агенція ТАРС. Керувати та координувати дії такої мережі збирається така собі Марія Захарова, яка на поточний момент є речницею МЗС Кремля. І здавалося б, що така новина могла бути з якоїсь галузі фантастики або повною нісенітницею і повною єрундою. Тому що все інформаційне поле, вся російська журналістика – це суцільна пропаганда і дезінформація. Тож в Росії анонсували створення міжнародної організації з перевірки фактів Global Fact-Checking Network. До неї, як кажуть росіяни, будуть входити вже на поточний момент представники понад 65 країн, це журналісти, всякі різні експерти і так далі. І ця організація буде боротися з міжнародними фейками і дезінформацією, які направлені проти Росії. Ну тож ми розуміємо суть цієї системи і цієї структури, яка буде створюватися. Але тепер ми про загрози. Перша загроза – це те, що ця мережа вже буде мати такий собі міжнародний статус. Тобто, очевидно, що вона направлена на аудиторію міжнародну, і вона буде показувати і демонструвати всьому світу реальність ту, яку малює Росія. Тобто ті факти в лапках, які російська пропаганда видає за дійсність, вони будуть нав'язуватись інформаційному полю і читачу за кордоном. Друга небезпека – це те, що Росія намагається поставити собі на озброєння найбільш дієвий інструмент протидії власній пропаганді дезінформації, який був представлений міжнародною спільнотою і українськими фактчекерами також. Десятки організацій по всьому світу і десятки фактчекерів в Україні виявляли сотні російських фейків і вкидів протягом не тільки повномасштабного вторгнення. Ці фейки і пропагандистські вкиди виявляли ще починаючи з 2014 року, коли Росія розгорнула гібридну війну проти України і проти партнерів України, які тоді її підтримали. І от тепер Росія, грубо кажучи, створює альтернативу фактам і альтернативу отим всім протидіям. Мовляв, дивіться, те, що говорять про Росію, може бути інакшим. Те, що говорять про Росію, може мати інше фактичне і інформаційне підґрунтя. Чому ви не будете слухати нас? Тож, як і раніше, російська пропаганда буде малювати нам певну альтернативну реальність. Але тепер, і на жаль, це вже буде оформлено у певну систему і в певну мережу, яка буде мати статус міжнародної. І тут ми підходимо до третьої небезпеки і маніпуляції.